П'ятниця, сьоме лютого, час новин на Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. На початку коротко про головні події. У приміщенні Чернівецького Т Ц К помер чоловік. Чи повернуть військовим двадцять п'ять відсотків пільги на комуналку? Як працюють нові експертні команди замість колишніх МСЕКів? На Буковині попрощалися із двома військовими, які загинули на російсько-українській війні. сьомого лютого у Сторожинці в останню дорогу провели сержанта Сергія Блуговського, солдату Віорелу Лупу останню шану віддали у Маршинцях. Вічна слава героям, пам'ятаємо. У приміщенні Чернівецького Т Ц К помер чоловік. Він знепритомнів під час проходження В Л К. тридцятидворічний чернівчанин перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Відтак його запросили в обласний Т Ц К для уточнення військово-облікової інформації, на що він погодився. За попередньою інформацією поліції, під час проходження В Л К у нього різко погіршилося самопочуття і чоловік знепритомнів.
Буковинцю одразу розпочали надавати домедичну допомогу, а на місце події було викликано швидку. Однак під час проведення реанімаційних заходів лікарями було констатовано смерть чоловіка. Тіло чернівчанина направлено на судову медичну експертизу для встановлення причин смерті. Відомості про подію слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Природня смерть» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває. Після встановлення всіх обставин буде надано остаточну правову кваліфікацію цій події.
У Чернівецькому обласному Т Ц К та С П згодом прокоментували смерть буковинця. Там зазначили, що під час спілкування з військовими чоловік не скаржився на стан здоров'я та був скерований на військову лікарську комісію для визначення придатності до військової служби.
Українські військові можуть платити за комунальні послуги менше. Пільги доступні, зокрема, для учасників бойових дій, ветеранів війни та членів сімей загиблих. сімдесят п'ять відсотків військовим відшкодовує держава через пенсійний фонд. Ще двадцять п'ять відсотків раніше фінансувалися з бюджету Чернівців. У дві тисячі двадцять п'ятому році після зміни законодавства міський департамент соціальної політики втратив доступ до державних реєстрів. Відтак частина пільг була призупинена. Це викликало непорозуміння у суспільстві. Аби роз'яснити важливу інформацію і ознайомити військових з новою програмою підтримки, департамент соцполітики ініціював зустріч з військовими. Чи повернуть їм пільги у двадцять п'ять відсотків – далі у сюжеті. Відповідно до чинного законодавства, держава компенсує військовим комунальні послуги, до яких входять управління багатоквартирним будинком, газ, електроенергія, гаряча вода, опалення, центральне водопостачання, вивезення сміття та придбання твердого палива і скрапленого газу.
Головне управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області як структурний територіальний структурний підрозділ Пенсійного фонду України, а Пенсійний фонд України в рамках цього законодавства повноцінно на сто процентів забезпечує виплату пільг усім категоріям військовозобов'язаних. Інвалідам війни виплачується сто відсотків, учасникам бойових дій сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, і в тому числі членам сімей п'ятдесят відсотків.
Основний бунт був, бо хлопці почали переживати е, іспорчений телефон, що е, держава забирає е, ті пільги, які... Але тут не йшла мова про ті пільги, тут йшла мова про окремі пільги. Е, стосовно нас, то е, мені як ветерану війни, інваліду, то мені пенсійний фонд якби все покривав і нам прийшли гроші, ми, тобто, ми не відчули різниці, там, що щось там комусь не додали.
Не додали учасникам бойових дій у січні пільгу в розмірі двадцять п'ять відсотків, яку раніше покривав міський бюджет. Причина – закриття реєстрів. Доступ до них нині має лише пенсійний фонд.
Бо ми не знали, чи виплачувати одноразово раз в рік, щоб це була більша сума і зручніше було отримати, чи вони хочуть продовження, але це буде сталою сумою, тому що, так як ми казали, що технічної можливості немає прораховувати коректно цю суму, адже пільгу ми передали пенсійному фонду, і сімдесят п'ять відсотків державних пільг зараз надає таку пільгу пенсійний фонд.
Ми не наділені правами, що стосується надавати доступ тим чи іншим представникам будь-яких організацій. Ми є користувачами і наповнюючими єдиного реєстру. А що стосується доступу до тих, ну у нас немає таких повноважень і законом не передбачено. Не передбачено.
Ми будемо готувати зміни до програми, вносити цю допомогу на житлово-комунальні послуги і будемо виносити на сесію. Потрібно буде подати паспорт, ідентифікаційний код, статус учасника бойових дій, прописка обов'язково і подати або в департамент соціальної політики, або письмово можна відправити листом, якщо людина знаходиться на передовій, або через дружину здати документи. Можна в ЦНАП на Героїв Майдану і так само в департамент соціальної політики.
Остаточне рішення стосовно пільг у розмірі двадцять п'ять відсотків має затвердити депутатський корпус. Питання розглядатимуть на найближчій сесії. І хоч зустріч організували для обговорення нової програми підтримки ветеранів війни, у військових накопичилося чимало наболілих питань, які вони озвучили нам у коментарях, оскільки сам захід журналістам знімати не дозволили.
То в кожного своє болить, там сім'ї загиблих мають свої питання, люди, які з хворобами, які хочуть лікувати, потребують лікування, свої питання. В мене було моє питання безпосередньо, яке я як людина з інвалідністю, в мене відсутня кінцівка нижня, проблема з паркуванням. Паркуванням, відсоток паркомісць для людей з інвалідністю десять відсотків, це воно в реаліях сьогодення воно мало. Плюс він зазвичай цей десять відсотків цих зайнято людьми часто без інвалідності.
Основне із самих болючих питань – це мораторій на землю, тому що поклали мораторій на землю, але ми знаємо, що торги земельні йдуть. Тобто земля купується і продається, а, а мораторій на безоплатну передачу землі покладений.
От в мене побратим стоїть, не робили. Поки був в Пікселі, не робили. Рік він чекав операцію. Значить, йому повезло, йому зробили безкоштовно. Мені операцію на хребті зробили сто двадцять тисяч гривень. Бо приватна клініка, вона має свою політику і їм, ну, не стосується того всього. І в мене питання просте. Чи може держава ветеранам, інвалідам війни, бо я маю той статус, щось трошки, ну, не кажу, що багато, але хоч трошки поверніть.
Ну, на жаль, прикрі речі, коли ти чуєш, коли хлопцям доводиться платити там за якісь моменти. Е, мені не доводилося за операції платити, але ліки ми зараз купуємо, тому що е, гастроентеролог, от ці лікарства, які йдуть сюди, вони там якось не прописані, не призначені. Е, сподіваємося, що нам сказали, що допоможуть з цим питанням. Сподіваємося, що це питання буде вирішене.
Міськвиконком прийняв рішення надавати пільги, конкретно санаторно-курортне лікування, компенсація тільки учасникам АТО і операції Об'єднаних Сил. Ну і там Революції Гідності і всіх інших. Тим самим порушить закон України про статус ветеранів війни, їх соціальний захист.
Адже постанови Кабінету міністрів дев'яносто третього року передбачено, учасники бойових дій – це наші хлопці, які служили в двадцяти восьми країнах і плюс остров Даманський. Зараз їм всім шістдесят плюс, сімдесят плюс і вісімдесят плюс. Я особисто був в департаменті соціального захисту, і мені відповіли, що тільки починаючи учасники бойових дій, яких посвідчення з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми завжди відкриті, адже в департамент соціальної політики приходить дуже багато військових, пишуть заяви, приходять на прийом. І ми думали, що цього достатньо, щоб зібрати, ну, ті потреби, які є у них. Але загалом ми бачимо, що цих потреб ще більше.
Військові та їхні родини кажуть, такі зустрічі необхідно проводити частіше, аби не виникало напружених ситуацій у суспільстві. Журналісти Сі чотири готують окремий матеріал щодо всіх пільг, які військові можуть отримати з міського та обласного бюджетів. Олена Крячко, Любомир Казюк, новини Сі чотири. Замість колишніх МСЕКів на Буковині понад місяць працюють шістдесят дві експертні команди. Їх розподілили у чотирнадцяти медичних закладах. Кожна лікарня відповідає за певний профіль, як от онкологічний, хірургічний чи кардіологічний. У Буковинському онкоцентрі людей приймають за графіками. Хто може податися туди на групу та як це відбувається, розкажемо далі.
Лариса Васильчак разом з онуком прийшла на перегрупу. Хлопець переніс дві операції на головному мозку. Заяву на розгляд справи родина подала ще у вересні до колишньої МСЕК. Та через нову реформу були змушені чекати на результат кілька місяців.
Лікар наш подав на Руську сім, тому що ми там раніше на обласний МСЕК проходили. Тоді ми пішли в листопаді, хотіли знати, як продвигається. Сказали, що ми передамо ваші документи у дальше кудись, куди вас назначуть по лікарі. Ну і тепер нас просто викликали. Дуже приємні лікарі, вони посочувствували, побачили дійсно. І нам продовжили другу групу. Дуже гарно лікарі, дуже спокійні, досвідчені, не без крику.
Всі онкохворі, які претендують на групу, відтепер мають звертатися до Буковинського онкоцентру. Тут сформовані експертні команди з оцінювання функціонального стану здоров'я людини. Відібрано п'ятнадцять спеціалістів.
То в залежності від того, яке основне захворювання в пацієнта, там повинен бути або хірург, або радіолог, або онкоуролог. Тобто, якщо урологічний пацієнт, то обов'язково в складі експертної команди повинен бути онкоуролог. Тобто, якщо пацієнт, ем, умовно кажучи, із злоякісним захворюванням головного мозку, там гліобластома, астроцитома, то по-любому повинен бути або нейрохірург, або повинен бути е, радіолог.
В онкоцентрі експертні команди працюють від початку січня. Засідають з вівторка по п'ятницю з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Пацієнтів приймають по запису.
То ми керуємося зараз законом України, так, <clears throat> законом президента України, керуємося наказом Міністерства охорони здоров'я, а також постановою Кабінету міністрів. Тобто саме головне було розібратись в юридичних аспектах, тобто ми мусили розуміти, які критерії оцінювання з нашої сторони, і так само на що ми маємо звертати увагу з приводу того чи іншого захворювання. Враховуючи, що МСЕКи зараз розділені, тобто ми займаємося тільки онкологічною патологією.
На кожну людину передбачено півгодини. Пацієнти, які безперервно перебувають на лікарняному сто двадцять днів і потребують визначення ступеню працездатності, обстежуються позачергово.
Основна ідея цієї реформи – змінити підхід до оцінювання. Зараз хочуть оцінювати не саму хворобу як назву, а саме стан пацієнта, оцінювати його функціональні можливості, змогу до праці, до навчання, до водіння автомобіля, оцінити саме стан цієї людини конкретно кожної, а не просто є діагноз, немає ніяких порушень стану, тому, тому тепер відбуваються такі зміни, тому що більше направлено на людину, на стан людини, на оцінювання повсякденного функціонування особи.
Направлення на оцінювання має сформувати лікуючий лікар та внести всі документи через нову електронну систему. Ел ка ка проходити не потрібно. За новими правилами також скасована форма номер нуль вісімдесят вісім та огляди у супутніх спеціалістів.
То були випадки, де ми знімали групу інвалідності саме по онкологічному профілю і радили пацієнту звертатись в інші профільні команди для оцінки супутньої патології. Тобто на даний момент у пацієнта все стабільно, він в ремісії, даних за продовження онкологічної патології немає, але є загострення супутньої патології. Але це вже не наш профіль, ми не можемо надавати інвалідність, спираючись на супутню патологію. Тобто це не та проблема, до якої могла б привести наслідки там онкології, так?
Команда експертів формує адміністратор закладу. Щодня оцінювання проводить різний склад лікарів.
Експерти в нашому закладі не знають, коли розглядатиметься ними який пацієнт, що унеможливлює якісь корупційні схеми, тому що досі в пацієнтів є предвзяте ставлення щодо, щодо лікарів. Це дуже неприємний момент, так як жоден з нас не хотів, не мріяв займатися саме цим. Кожен з нас – це лікуючий лікар, який в першу чергу думає про своїх пацієнтів і хоче займатися лікарською практикою. Але так як країна потребувала змін, нам потрібна була ця реформа, тому наразі ми повинні займатися ще й цим.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
Останнім часом російські спецслужби активізували спроби влаштування диверсії, терактів поблизу та у будівлях Т Ц К чи в інших місцях, як, наприклад, у Вижницькому районі, де планували підірвати поліцейських. Але нашим співробітникам, на щастя, вдалося спрацювати на випередження. І з початку дві тисячі двадцять четвертого року й до сьогодні Ес Бе У спільно з Нацполіцією встановила вже чотириста дев'яносто сім осіб, які вчиняли саме такі злочини по всій Україні.
Зараз ворог почав використовувати нову тактику. Якщо раніше людям, які шукали легкого заробітку в інтернеті, обіцяли гроші за підпали і навіть щось там платили, то зараз окупанти просто ліквідовують виконавця, дистанційно підривають саморобний вибуховий пристрій ще тоді, коли особа, яка його встановлює, знаходиться поруч. Окупанту не потрібні свідки і не потрібно витрачати гроші на розхідний матеріал. Це мають усвідомити всі, кому кортить таких легких і кривавих грошей. Тому в середині грудня Ес Бе У запустила в Телеграмі офіційний чат-бот «Спали ФСБшника». На нього, як і на гарячу лінію Служби безпеки, можна повідомляти про підозрілі контакти з боку спецслужб Р Ф. Станом на сьогодні до чат-боту вже надійшло понад дві тисячі повідомлень про спроби вербування.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.